Для виїзду народних депутатів за кордон тепер потрібно буде їм надавати тези в Міністерство закордонних справ, щоб воно візувало ці тези. Тези стосуються того, що будуть говорити народні депутати у своїх виступах і яку позицію будуть займати на переговорах за кордоном. Якщо ці тези Міністерству закордонних справ не сподобаються, якщо вони не будуть завізовані, то, відповідно, спікер Стефанчук не підпише відрядження. Знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує, я пам'ятаю, вже скільки років, давненько це було, років 15 тому, от коли Путін в Рашці став справжнім диктатором, ну він, ставши президентом, не відразу став диктатором, там спочатку ще по інерції певна демократія зберігалася після Єльцина. А от років через, я не знаю, 5-7 після того, як прийшов до влади, його фракція, його монобільшість у цій їхній Держдумі почала від своїх депутатів вимагати тези наперед, з якими вони збираються давати інтерв'ю своїм журналістам. Тобто на певному етапі депутатам Госдуми було заборонено давати інтерв'ю у вільному режимі, тільки узгодивши те, що вони будуть говорити, все до останнього слова практично, із своїм керівництвом, яке, відповідно, відчитується перед Кремлем, перед безпосередньо людьми Путіна. От такі у нас реалії. У нас, в принципі, нинішня влада ще й не пробула 5 років, а вже закручує по путінському образцу і подобію гайки вовсю. Це при тому, що американці знову нагадали, що грошей на допомогу українців Україні немає. Гроші адміністрація Байдена нагадала сьогодні, які були у розпорядженні адміністрації, повністю вичерпані. І що дальніша допомога можлива тільки коли Конгрес проголосує. Щоб Конгрес проголосував, треба провести роботу з конгресменами. Треба провести роботу не лише з демократами, але з демократами проводить Байден сам роботу. Потрібно з республіканцями провести роботу. Ну і з демократами також, в принципі. Тому що дуже багато претензій до нашої корупції. Хто цю роботу проведе? Весільні фотографи? Ну, яких вільно випускають за кордон із фракції «Слуги народу». Ні, вони цього не проведуть. Вони поїхали перед Новим роком, і результат від'ємний. Результат: нам до грошей не дали. Там і президент був, І президент, і депутати «Слуги народу» попрацювали так, що нам грошей не дали. Вся надія на опозицію. Вся надія на досвідчених дипломатів. В першу чергу на Порошенка, будемо говорити відверто. Вони ще більше закручують гайки, щоб взагалі не пустити опозиціонерів за кордон. Так на кого працює ця влада? Вони хочуть, щоб нам не дали грошей. І далі що? Капітуляція без умов? Ви ще на Мінськ наїжджали? Мінськ — це була угода про те, що Україна залишається повною хазяйкою на 93% своєї території. Ну, якщо нам не дадуть американці і європейці відповідно грошей, то, власне, ми не зможемо взагалі на жодному відсотку території бути своїми господарями. Нам залишиться лише здатися. От скільки боєприпасів хватить там на місяць-другий нашій армії. І це все. До цього ця влада країну веде. Я не розумію.